Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Якщо ви обожнюєте квітування тюльпанів навесні, так як я, тоді це відео саме для вас. Адже сьогодні ми проведемо справжній майстер-клас. Це буде покрокова інструкція з усіма ключовими моментами, на які варто звернути увагу в процесі посадки. Буде цікаво, корисно, тож не перемикайтеся. І перше, з чого ми розпочнемо, це вибір якісного посадкового матеріалу. Пам'ятайте, те, що ми покладемо в ґрунт, від того залежить краса майбутньої клумби. На що ж варто звернути увагу? Перше – це розмір цибулини. Обирайте найбільші, найщільніші цибулини. Чим більша цибулина, тим більшу квітку і міцніший квітконос вона дасть. Наступне – це зовнішній вигляд. Цибулина має бути щільною, твердою, без м'яких чи пліснявих плям. Також важливий момент – це цілісність самої цибулини. Оболонка, тобто луска, може бути трохи пошкоджена, це не страшно, але сама цибулина має бути без глибоких порізів чи якихось ознак травмування. І обов'язково звертаємо увагу на донце, тобто нижню частину цибулинки. Воно має бути чистим, без ознак гнилі, адже саме звідти піде коріння. Головне питання – це період посадки. Коли ж нарешті можна братися за лопату? Тюльпани висаджують тоді, коли температура ґрунту на глибині десять-дванадцять сантиметрів становить вісім-десять градусів. Зазвичай це період від жовтня до листопада місяця, в залежності від регіону, в якому ви проживаєте. Чому це так важливо? Цибулинам потрібен холодовий шок для того, щоб сформувати кореневу систему, але не піти в ріст. Якщо дуже рано посадити тюльпани, вони можуть прорости над поверхнею землею, а потім взимку вимерзнути. Тому краще не поспішати. Незважаючи на те, що ми проживаємо в північній частині України, тобто в Чернігівській області, в нас останнім часом зими більш м'які, тому ми не поспішаємо висаджувати і садимо тюльпани десь орієнтовно ближче до кінця жовтня або навіть у листопаді місяці. Орієнтуємося на те, щоб висадка тюльпанів була за три-чотири тижні до очікуваних постійних заморозків. Сьогодні для посадки тюльпанів ми обрали ось такі спеціальні кошики для цибулькових квітів, які можна придбати у садових магазинах. Для чого ж вони потрібні? Багато хто вважає, що перше – це захист від гризунів. Насправді це міф про те, що миші нібито не можуть їх прогризти. Просто такі кошики створюють бар'єр, який змушує мишу шукати легший шлях, і вони менше схильні копати всередині пластику. Це ідеальний спосіб не втратити ваші сортові тюльпани. Після цвітіння ви просто викопуєте кошик з усім вмістом і вуаля, всі цибулини на місці. І наступне – це економія часу. Коли прийде час викопувати тюльпани, а для сортових тюльпанів це дуже важливо, адже з кожним роком цибулинка заглиблюється вниз. Ви не будете пересіювати землю, шукаючи дрібних діток. І лайфхак від «Нехай росте». Якщо ви не хочете витрачати кошти на такі спеціалізовані кошики, можна використати ось такий кошик, який є у всіх в господарстві. Це кошик з-під овочів. Його можна обрізати на потрібній висоті І використати також для посадки тюльпанів. І сьогодні ми будемо висаджувати тюльпани груповими посадками. Один колір, один сорт в один кошик. Це завжди виглядає ефектніше. Ось такий кошик середнього розміру поміститься від п'ятнадцяти до двадцяти цибулин тюльпанів, в залежності від їх розміру. Будемо розподіляти рівномірно, для того, щоб весною вийшов гарний та пишний букет. На нашій клумбі в нас розмістилося сім таких кошиків. Щільно ми їх не ставили, для того, щоб кожен сорт розмежувати і розмістити окремо, для того, щоб вони не зливалися в одну клумбу. Далі переходимо до викопування лунки. Яка ж має бути глибина посадки? Основне правило – це те, що глибина посадки має дорівнювати трьом висотам самої цибулини. Тобто, якщо у нас розмір цибулинки п'ять сантиметрів, то три висоти це й буде на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Ми викопали лунку і відміряли, перевірили глибину посадки. Попередньо ми підготували пісок і будемо зараз засипати його на дно нашої посадкової лунки. Пісок допоможе нам уникнути застою води, буде як гарний дренаж і убереже наші цибулини тюльпанів від утворення гнилей. Наступним кроком на дно нашої посадкової лунки ми будемо додавати мінеральне добриво yaramila з формулою сім двадцять двадцять вісім. Це осіннє добриво з збалансованим складом, з невеликим відсотком азоту, але буде більше упор іти на фосфор та калій. Також хочу відмітити, що можна використовувати як формулу сім двадцять двадцять вісім, так і формулу вісім двадцять чотири двадцять чотири. Беремо добриво і присипаємо ним дно нашої лунки. І знову беремо пісок і тонким шаром присипаємо наше добриво, для того, щоб коріння цибулинки не торкалося самого добрива. Знову далі ставимо кошик і присипаємо його шаром піску, для того, щоб уникнути пустот, які утворюються між ґрунтом та кошиком. Далі додамо шар ґрунту і будемо розміщувати цибулинки наших тюльпанів. Розміщуємо цибулинки наших тюльпанів, гарно притискаючи їх у землю. В даному кошику ми розмістили п'ятнадцять цибулин тюльпанів, адже цибулини в нас не маленького розміру. Далі переходимо до не менш важливого процесу – це знезараження цибулин. Це буде захист від хвороб та гнилі. І використовувати будемо фунгіцид Максим. Хочу відмітити, що цибулини обробляти можна двома методами. Це метод опирскування і метод замочування. Якщо методом опирскування, то препарат розводять на сто мілілітрів води і опирскують цибулини. Якщо методом замочування, то упаковку препарату розводять на два-два з половиною літри води, замочують рослини на тридцять хвилин, просушують і потім висаджують. Так як наші цибулини гарної якості, без будь-яких пошкоджень та без гнилі, то ми обираємо просто профілактичний метод опирскування. Ми підготували воду сто мілілітрів, будемо розводити та опирскувати наші цибулинки. Ретельно перемішуємо і виливаємо в опирскувач.
Ми обробили наші цибулини препаратом Максим і дали їм далі гарно просохнути. Що дає фунгіцид Максим? Він слугує своєрідним щепленням, тобто він створює бар'єр навколо самої цибулини, захищаючи її від грибкових хвороб та від сірої гнилі. Далі додаємо пісок між цибулинами для щільності і поверх будемо засипати якісним ґрунтом. Ось і все, посадка завершена. Ми пройшли всі кроки від вибору якісних цибулин до процесу висадки тюльпанів. Сподіваюсь, дане відео було максимально корисне. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!